Ще раз хочу подякувати за можливість представити результати нашої роботи на такому представницькому форумі, як сьомий міждисциплінарний науковий конгрес з акушерської анестезіології Асоціації акушерських анестезіологів України. Ми хочемо поділитися своїми думками з приводу такого питання, як моніторинг ноцицепції і післяопераційна аналгезія при тотальній абдомінальній гістеректомії. Це наш власний досвід, який ми хочемо запропонувати вам для впровадження. І хочу одразу сказати, що гістеректомія – це одна з найбільш часто виконуваних гінекологічних операцій в світі взагалі. І посідає друге місце, поступаючись лише кесарському розтину. І протягом життя ризик гістеректомії, згідно з досліджень у різних країнах, варіює від п'яти до сорока п'яти відсотків. А в нас є декілька питань, які ми досліджуємо з приводу о, абдомінальної гістеректомії. Адекватне анестезіологічне забезпечення радикальної е, абдомінальної гістеректомії, воно багато в чому, багато в чому воно залежить від адекватного анестезіологічного а, забезпечення і моніторингу. В той же час неадекватна анестезія, що супроводжує втручання, зокрема використання надмірної дози опіоїдів, підвищує кількість післяопераційних ускладнень і уповільнює реконвалесценцію, уповільнює активізацію хворих і так далі. Мультимодальний підхід в контексті гістеректомії значно кращий, ніж традиційний для оптимального менеджменту болю. Великий за обсягом об'єм втручання, зміна анатомії таза під час операції, виражена хірургічна стресова відповідь потребують особливих підходів до анестезіологічного забезпечення. Це зумовлює е, інтерес до використання мультимодальної аналгезії як методу знеболення у пацієнтів, яким проводиться тотальна абдомінальна гістеректомія, зокрема використання окремих е, аналгетичних компонентів анестезії. Тому що основним, одним із основних моментів в нас є те, що ми використовуємо, використовуємо е, моніторинг ноцицепції. Хочу вам сказати, що е, це вже чергова наша робота з приводу моніторингу ноцицепції на підставі ані-моніторингу індексу аналгезії ноцицепції. І е, Наша думка така, що це дуже вузький компонент моніторингу, він дуже рідко доступний. Наразі будемо сподіватися, що ситуація зміниться на краще, але ж, тим не менш, саме на підставі моніторингу ноцицепції ми можемо і провести оптимізацію інтраопераційної анестезії, і поліпшити післяопераційний перебіг больового синдрому післяопераційного. Тобто ми за мету ставили оптимізувати перебіг періопераційного періоду за рахунок застосування додаткових компонентів анестезії з метою зменшення опіоїдних аналгетиків. Я хочу одразу сказати, що я не є прихильником безопіоїдної аналгезії, тому що хочу нагадати, що опіоїди, вони чудово усувають хірургічну стрес-відповідь. І тому повна відмова від опіоїдних аналгетиків – це дуже зарано про це казати. А ось на підставі вивчення ноцицепції і динаміки болю, показників стресової запальної відповіді, гемодинамічних параметрів, скажімо, оптимізувати і інтраопераційне, і післяопераційне знеболювання – це завдання, яке наразі стоїть у різних галузях хірургії. Дизайн дослідження. Після аналітичного огляду наукових праць на другому етапі ми розподілили хворих на групу контроля. Група контроля застосовувалась класична анестезія інгаляційна стандартними дозами опіоїдних аналгетиків. І в групі порівняння. Друга група – це додаткове застосування епідуральної аналгезії, додаткове застосування в третій групі сто мікрограм інтратекального морфіну, і в четвертій – це комбінація епідуральної аналгезії та інтратекального морфіну. На третьому етапі було статистичний аналіз, узагальнення даних, порівняння досліджуваних груп. Методами дослідження, окрім загальноклінічних, у нас була застосовувалась паралельна оцінка БІС і АНІ. Клініко-біохімічні – це глюкоза крові, кортизол, прокальцитонін, С-реактивний протеїн, розгорнутий аналіз крові, метод оцінки ЗАВАШ суб'єктивної післяопераційного болю і біостатистика наразі. Так, загальна характеристика хворих представлена тут, і вони не відрізнялися між групами за антропометричними даними, і відрізнялися вона лише тільки додатковими компонентами мультимодальної аналгезії. І тому ми хочемо в даному випадку при середньому віці п'ятдесят один і дев'ять, ну, в наших попередніх дослідженнях ми також оцінювали десь отак у районі п'ятдесяти років, це середній вік жінок, яким виконується тотальна абдомінальна гістеректомія.
Характеристика анестезіологічного забезпечення, дивіться, у всіх хворих було проведена інгаляційна анестезія з севофлюраном. Зверніть увагу на дозу фентанілу, доза бупівакаїна, яка застосовувалася. Морфін застосовувався лише в третій і четвертій групах. Тут вони показані досить суттєво. І навіть дивіться, доза севофлюрана, вона була достовірно зменшена, наприклад, в групі чотири у порівнянні і в групі епідурального бупівакаїну у порівнянні з групою, де не проводилися додаткових регіональних технік. Анестезіологічне забезпечення у групі контролю. Що було відзначено? Перш за все, це коливання показників гемодинаміки, які потребували компенсації під час проведення анестезіологічного забезпечення. Що стосується показника АНІ, він був також, його не можна було назвати оптимальним, тому що він коливався, іноді перевищував, скажімо, норму, це могло стати передумовою для виникнення післяопераційної гіпералгезії, підвищеної потреби в опіоїдах. І в деякі моменти він був нижче за необхідний рівень, що потребувало додаткового застосування фентанілу. Помірний і сильний біль в цій групі у перші години після операції відчувало шістдесят відсотків жінок. Це п'ятдесят і більше міліметрів за ваш. І виникнення небажаних ефектів, звертаю увагу, післяопераційна нудота майже у половини жінок, а післяопераційний тремор практично у, в ту, в, на тому ж рівні. Стан системної гемодинаміки. Була схильність до гіпотензії та брадикардії при застосуванні інтратекальних опіоїдів та взагалі е, нейроаксіальних технік, де описано використання таких підходів мультимодальної анестезії дозволяють показникам гемодинаміки бути компенсованими і керованими під час оперативного втручання, тому що ми запобіжно спостерігаємо за допомогою моніторингових систем за цими коливаннями. Протягом всього оперативного втручання Ч С С знаходилося в нормативних межах. Тож запропоновані підходи з додатковим використанням епідуральної аналгезії та інтратекального морфіну дозволяють контролювати цей показник попри схильність до брадикардії. Глибина анестезії за показником БІС суттєво не відрізняється в групах, що говорить про оптимальний менеджмент анестезії впродовж операції тотальної абдомінальної гістеректомії всіх пацієнтів.
На заключних етапах оперативного втручання відмічається зростання показника АНІ у першій та другій групах, що підтверджує тезу щодо позитивного впливу додаткових компонентів анестезії для реалізації ефекту збереження опіоїдів та контролю інтра- та післяопераційного болю, а також попередження опіоїд-індукованої гіпералгезії, яка може сприяти підвищеній потребі в знеболюванні після операції. Зміна показників червоної крові відповідає чітко у нас в всіх групах часу післяопераційного періоду, об'єм середньої крововтрати у пацієнтів четвертої групи був дещо вищим, ніж у інших пацієнтів, але невірогідно. Виявлено сильний негативний кореляційний зв'язок також між крововтратою та рівнем гемоглобіну протягом тижня після оперативного втручання. Загалом, з приводу порівняльних моментів оцінки запальної відповіді. Протягом усіх етапів спостереження, крім сьомої доби після втручання, зберігається тенденція до більш низьких показників лейкоцитів у другій і четвертій групи, там, де була епідуральна аналгезія, у порівнянні з першою і, е, і третьою. Там е, з першою і третьою, там, де був інтратекальний морфін і контроль, що свідчить на користь протизапального ефекту епідурального компоненту в контексті прискореної реабілітації пацієнтів. Нейтрофіли не змінювалися, рівень паличкоядерних нейтрофілів був менше на третю і сьому добу у другій і четвертій групах, що також ми розцінюємо на користь використання епідурального знеболення для протизапального ефекту а, операційної стресової відповіді. Ну, нагадаю, що, можливо, це пояснення в протизапальному ефекті місцевих анестетиків, які ми вводимо. Порівняння рівнів С-реактивного протеїну прокальцитоніну було виявлено кореляційний зв'язок між застосуванням інтратекального морфіну та зменшенням прирісту С-реактивного протеїну. Тож застосування інтратекального морфіну позитивно впливає на зменшення прозапальної активності організму, особливо в комбінації з епідуральним введенням. Що стосується кортизолу, він був досить це варіабельний показник. Я можу підтвердити, що в наших попередніх дослідженнях навіть при дуже травматичній операції ми не завжди отримували високий рівень кортизолу, тому що потрібно бути з цим показником дуже обережним. Рівень прокальцитоніну достовірно зростав при пункції субарахноїдального та епідурального простору. Ну, можливо, це є наслідком того, що інвазія в нейроаксіальний простір завжди є дуже відповідальною процедурою і повинна використовуватися лише там, де це конче необхідно. Час першої вимоги.
аналгезії. Використання комбінацій інтратекального морфіну у дозі сто мікрограмів з епідуральної анестезії бупівакаїном значно пролонгує час першої потреби у знеболенні після операції. В контролі це складало а, майже дві години, а ось в групі четвертій комбінації морфіну і епідуральної анестезії аналгезії вже практично втричі воно перевищувало п'ять і сім десятих години. Ранній післяопераційний період. В першій групі помірний біль хоча б раз протягом спостереження був зафіксований у дев'яноста шести відсотків жінок. В другій групі, це епідуральний е, додатковий компонент, сильний біль не був зафіксований, помірний біль у п'ятдесяти відсотків, а у інших п'ятдесяти відсотків цей показник протягом всього періоду спостереження не виходив за рамки легкого болю, тобто тридцять міліметрів за ВАШ. Третя група – інтратекальний морфін. Також сильний біль не було зафіксовано у жодної з пацієнток. Помірний біль відчували п'ятнадцять і вісім десятих відсотків жінок, у інших вісімдесят чотири і дві десятих відсотка біль контролювався в межах легких значень. У четвертій групі, хочу звернути увагу, сто відсотків. У сто відсотків жінок біль був повністю контрольований на всіх етапах після операційного спостереження. Спостерігали жінок сорок вісім годин після операції. Рівні болю за ВАШ, епідуральна анестезія значно впливає на зменшення показника інтенсивності больових відчуттів за ВАШ після пробудження. Е, нагадаю, що це дуже важливий показник. Тобто на момент пробудження інтенсивного болю бути не повинно у пацієнтів. Це дуже важливий момент. Інтратекальний морфін призводить до зменшення показника інтенсивності больових відчуттів за ВАШ через три і шість годин після оперативного втручання. А використання комбінацій дозволяє нам а, впевнено контролювати біль, ну, принаймні протягом сорока восьми годин. Хочу сказати, що а, тотальна абдомінальна гістеректомія може а, бути тим а, оперативним втручанням, а, після якого буде відбуватися хронізація болю. Тому ми таке велике значення приділяємо ефективному керуванню післяопераційного болю, особливо раннього післяопераційного болю. Що стосується дози наркотичних аналгетиків, то, які використовувались після операції, вона значно менша, дивіться, на кількість обстежених пацієнтів, вона була в абсолютних цифрах, тобто ось в групі три е, Лише у трьох з двадцяти двох пацієнтів використовували опіоїди, в контролі використовували п'ятнадцять серед сорока п'яти пацієнтів, і ось в останній групі комбінації епідурального і інтратекального морфіну як додаткових компонентів знеболювання жодної пацієнтки ми не використовували опіоїди для додаткового знеболювання. І перевага застосування комбінації епідуральної аналгезії і інтратекального морфіна – це збільшення часу е, першої потреби у знеболюванні до п'яти цілих семи десятих години, достовірне зменшення ВАШ на кожному етапі спостереження на два-три бали, жодна з пацієнток не потребувала введення морфіну. І, врешті-решт, наші основні висновки нашої роботи. Використання стандартної анестезії, е, це інгаляційна з севофлюраном плюс фентаніл, призводить до коливань показників гемодинаміки, які потрібно постійно контролювати під час проведення оперативного втручання. Контроль інтраопераційної аналгезії не можна назвати оптимальним, тому що помірний та сильний біль за ВАШ у перші години після операції відчувала шістдесят відсотків жінок, а сорок шість відсотків мали небажані побічні ефекти у вигляді післяопераційної нудоти і тремору. Схильність до гіпотензії браді існує при застосуванні інтратекальних опіоїдів. Це зрозуміло і це, скажімо, є наслідком їх фізіологічних ефектів. І при використанні таких підходів мультимодальної анестезії дозволяє бути показникам гемодинаміки компенсованими та керованими під час оперативного втручання. У першій та другої групах достовірно зростає показник АНІ на останніх етапах оперативного втручання, якщо порівнювати з третьою четвертою групою, що говорить про більш оптимальний менеджмент інтраопераційної ноцицепції у третій чи четвертій групах. Застосування інтратекального морфіну позитивно впливає на зменшення прозапальної активності організму. І оцінка болю у ранньому післяопераційному періоді показала значне зменшення цього показника у групі, де використовувалась комбінація інтратекального морфіну з епідуральним бупівакаїном. Протягом двох діб післяопераційного періоду у жодної з обстежених пацієнток показник інтенсивності болю не виходив за межі легкого болю. У групі комбінованого застосування морфіну і епідурального знеболювання зафіксовано значне пролонгування часу до першої потреби введення аналгетиків і доведена, врешті-решт, як наслідок цього дослідження, раціональність і ефективність застосування додатково антиноцицептивних компонентів, таких як інтратекальний морфін і епідуральне знеболення у пацієнтах при тотальній абдомінальній гістеректомії. І ця схема може вважатись прийнятною через оптимізацію періопераційної аналгезії зі зменшенням потреби у додатковому введенні опіоїдних аналгетиків післяопераційно та більш сприятливому впливу на процеси реабілітації пацієнток, тобто прискоренню відновлення на підставі надійного контролю післяопераційного болю. Дуже дякую вам за увагу.